Форуму Євромайданів Георгія Соделя. Георгій Содель. Привітайте його, будь ласка, і потім будемо завершити, завершувати виконанням гімну.
Доброго вечора. А, пройшли у нас такі напружені в багатьох, в багатьох сенсах а, бімба. В багатьох сенсах форум, а, тому що до нього готувалася а, ціла організаційна група, а, достатньо так а, викладувалися люди і змогли організувати на високому рівні і максимально безпечно, щоб не було ніяких провокацій. І попрацювали в першу чергу спокійно, щоб максимально плідно представити результати, які вже можемо спостерігати в інтернеті. Викладені. Там, звичайно, як завжди, коротка буде суть, що ми консолідуємося, ми дійсно починаємо утворювати наше громадське суспільство, будувати його, будувати, починати з себе. І як в кожному суспільстві, яке є єдиною як сім'я, всі правила мають бути однакові. І, власне, ми до цього йдемо. А, що не мають бути винятків якихось, що хтось там завдяки грошам або завдяки силі має бути, а, посідати якісь місця більш класні, або йому щось має пробачатися, а, те, що не пробачається, наприклад, іншим. Ні. Ми вже маємо від цього відходити і будувати новий якісний рівень наш. А, після всього цього форуму а, відбулося, пам'ятаємо, тут а, просто дуже великий марш, який а, відзначився а, півкілометровим прапором України. Було розтягнуто, ви бачили, мабуть, фотографії, що буквально там на три-чотири квартали ця здоровезна стрічка була. Я собі навіть цього не міг уявити, поки це не побачив а, на власні очі, що дійсно воно буде фантастично виглядати і справляти враження. Я не знаю, на кого тільки не справляло воно враження. Так, шикарно, це ви правильно підмітили. Так, і не відзначили, звичайно, цей день і без провокацій. Намагалися у нас тут створити гарячу точку е, люди під е, триколором, але у них це не вийшло. Там у нас стояла ціла лава, е, хлопців не менш запеклих, ніж ця гаряча точка. А з другого боку, е, дійсно, дійсно ми бачимо, що неділя, у нас недільні марші стають уже традицією гарною, коли виходять тисячі одеситів і можуть е, дійсно за собою вести інших людей. І що ми тут не мовчимо і збираємо значно більше людей. Ця ідея, ідея а, консолідації суспільства і побудови її на європейських цінностях збирає більше людей, ніж бюджетників, яких зганяють сюди а, в їхній вихідний день, забирають з них. І вони мало того, що а, власне за безкоштовно сюди приходять тільки за те, щоб їх не вигнали з роботи тут, Ну, звичайно, що можна їх зрозуміти. А, вони собі іншого, мабуть, життя і не уявляють. Вони не уявляють собі, як це так можна а, за якихось а, півтори тисячі гривень зарплати а, зранку до вечора сидіти на роботі і за якісь там ще додаткові подачки. І потім при цьому ще й не горбитись, не терпіти. Тобто для них це, звичайно, нормально. Терпіти приниження, там, змушуватись приходити там на якісь суботники тощо. Але ми, ну, так скажемо, люди, які розуміють, що може бути інакше. Просто-напросто інакше. І ми намагаємося показати людям, що, не, що є альтернатива цьому вічному приниженню, працювати за копійки і принижуватись перед начальством. Що є дійсно лю-, суспільство, де люди поважають один одного. І де люди починають а, це показувати з власного прикладу. Стосовно другого а, аспекту, дійсно, у нас зараз в Києві відбуваються а, дуже цікаві події. І, звичайно, воно сказується на наших хвилюваннях, і багато хто намагається долучитися до всіх цих акцій в Києві. А, чи там передавати речі, чи самим поїхати, тримати зв'язок з тими, хто в Києві зараз. А, бо зараз дійсно там а, і в Верховній Раді сьогодні були такі запеклі дебати. Навіть я не знаю. Звичайно, що е, оця не до кінця вирішеність ситуації і незнання деяких моментів а, породжує в нас а, почуття якоїсь занепокоєності і тривоги. Але я впевнений, що зрештою це все пройде і проясниться ситуація, зокрема, завдяки нашим всім зусиллям, і ми зможемо далі, далі працювати і закріплювати ці е, здобутки, які ми вже сьогодні маємо. Що консолідується суспільство, ми вже починаємо знайомитись тут, ми приходимо на Майдан і вже е, бачимо людей, бачимо людей, до яких можемо ми звернутися по допомогу, які до нас можуть звернутися по допомогу, ми будемо знати, що саме цій людині варто допомагати, тому що ми її знаємо, тому що у нас є спільна з нею, е, вже, можна сказати, тут чуть ли не побут, е, і спільна мета, мета змінюватися, змінюватися на краще. То що, е, я думаю, що ми це зробимо.